Країна жуванів. Посланці короля Туньконюха провели Тіма і Ені до кордону Лисячого царства, де починалась стежка, яка вела до жуванів. Вони розповіли також, де сидить у засідці останній шаблезубий тигр чарівної країни. Стежина була не з кращих, звивиста і поросла травою. Діти стримували біг своїх мулів. Цезар і Ганнібал невдоволено фиркали. Під час стоянки у Лисограді вони зарядилися енергією так, що думали тільки про те, як би її витратити. Але вершники дали мулам волю, коли помітили за поворотом стежки смугасту тигрячу шкуру. Хижак зачаївся і чекав необережних лисиць. Зачувши тупіт копит, залізні підкови Тім зняв з них, коли гори лишилися позаду. Тигр підготувався до стрибка, але діти перевели важелі на повний, і мули пронеслись повз нього, як порив урагану. Спантеличений тигр пробурмотів. Охо-хо, старий я роблюся і нерозторопний. Навіть не встиг роздивитися, хто це так моторно промчав мимо. Але це були не лисиці. І він знову сховався в кущах. Ені і Тім їхали ще кілька годин, і нарешті їм відкрилась прекрасна блакитна країна, добре знайома дівчинці за розповідями старшої сестри. І знову Ені опанувало дивне почуття. Їй видалося, що вона вже бачила ці чудеса зі смарагдовою травою, ці дерева з незвичайними плодами, ці дзюркотливі струмки, де хлюпались золоті і срібні рибки. І, звичайно, дівчинка ані трохи не здивувалась, коли з-за дерев вийшли кумедні і милі жувани у капелюхах із срібними дзвіночками. Маленькі чоловічки, вдягнені у блакитні кофтани і вузькі панталони, невпинно рухаючи щелепами, ніби щось пережовуючи, зупинились на краю галявини. Вони зачаровано дивилися на хлопчика і дівчинку, котрі вивищувались над ними на рослих мулах з блискучою вовною. Вигляд жувани мали явно переляканий. Ені перша порушила мовчанку. «Здрастуйте, любі друзі мої жувани!» – вигукнула дівчинка своїм дзвінким дитячим голосом. Зійшла з мула і ступила кілька кроків вперед. Насторожений Тім залишився в сідлі. «Здрастуй, могутня фея!» – обізвався найхоробріший з жуванів. Він вклонився чужинцям. Його приклад наслідували інші жувани. І дзвіночки на їхніх капелюхах мелодійно задзеленчали.
Чому ви вважаєте, що я фея? Усміхаючись, запитала Ені. Тому що тільки фея може носити на голові такий прекрасний срібний обруч. І ти дуже схожа на фею караючого будиночка, яка визволила нас від злої Гінгеми, а потім перемогла підступного Урфіна Джуса з його дерев'яними солдатами. І тут жувани несподівано заридали. А щоб звук дзвіночків не заважав їм плакати, вони зняли капелюхи і поставили їх на землю. Чому ви плачете, любі друзі? Здивовано запитала Ені. Ми плачемо тому, відказав один із жуванів, що злий Урфін знову напав на чарівну країну і полонив Страшилу Мудрого. Очі Ені і Тіма зробилися геть круглими від здивування. Але як це могло трапитися? Запитала дівчинка. Про це розповім я, почувся невідомий звідки голос, і перед Ені з'явилась маленька бабуся у білій мантії, оздобленій блискучими зірочками. Ені не злякалась, адже від перших своїх свідомих днів вона чула розповіді про чарівників та фей. І найдивовижніші дива були для неї звичайною справою. Так виховала її старша сестра. Здрастуйте, пані Віліно, сміливо привіталась дівчинка. Ви прилетіли сюди з жовтої країни? Так, звичайно, моє любе дитя, ласкаво відказала добра фея, обіймаючи і цілуючи Ені. Я вже кілька днів стежу за твоїми пригодами і дуже рада, що ти не гаєш марно час. І з цими словами Віліна торкнулась чарівного обруча. Це подарунок лисячого короля, збентежено сказала Ені. Знаю, моя люба, і вітаю тебе. Цей талісман дуже пригодиться тобі і твоєму другові у боротьбі з Урфіном Джусом. Пані, хіба нам доведеться боротися з жорстоким Урфіном? Злякано вигукнула Ені. Так, доведеться, дитино моя, спокійно підтвердила чарівниця. Твоя сестра Елі та її друзі надто м'яко повелися з цією підступною людиною. І ось результат. Він знову зібрався силами, створив армію стрибунів, узяв у полон Страшилу і залізного дроворуба. Як? І дроворуба також? Так, твої майбутні друзі перебувають під владою ворога, і тільки хоробрий лев у безпеці в своєму далекому лісі.
Розумієш, люба дівчинко, я не маю права надовго залишати межі моєї країни і можу допомогти тобі тільки порадою. Але я зроблю все, що мені під силу. Дякую вам, пані, сказала Енні. Коли доля привела нас із Тімом сюди, щоб врятувати з біди Страшилу і залізного дроворуба, ми виконаємо свій обов'язок. Я думаю, так само, як Енні, підхопив Тім. Зараз я пораджусь моєю чарівною книгою, промовила Віліна і дістала із складок мантії малесеньку, завбільшки з наперсток, книжечку. Вона поклала її на камінь, подула, промовила чарівні слова, і книжечка перетворилась на великий том. Віліна почала гортати його сторінки, бурмочучи скоромовкою. Виноград, ворони, дерево нух-нух, механічні мули, мавпи. Ага, ось, знайшла. Полонені. Бабуся почала промовляти заклинання. Бамбара чуфара, скорики-морики, турабо-фурабо, лорики-йорики. Жувани, заплющивши очі, перелякано повторювали. Бамбара чуфара, скорики-морики. На білому аркуші чарівної книги виступили слова, які Віліна врочисто читала вголос. Нехай дівчинка Енні та її супутник, що прибули до нашої країни на чудесних тваринах, які живляться сонячними променями, вирушать до смарагдового міста дорогою, викладеною жовтою цеглою. Дивовижно, промовила чарівниця, припинивши читання. 10 років тому ця книга послала дорогою, викладеною жовтою цеглою, твою сестру Елі, а зараз надійшла і твоя черга, дитино. Але будемо читати далі. У колишньому Гудвіновому палаці Енні та її друг повинні забрати чарівну скриньку Страшили, якою незаконно заволодів Урфін. В цьому їм допоможе срібний обруч. Чарівна скринька докінчить решту. Так, протягла чарівниця. Кінець не зовсім зрозумілий, але книга не бажає більше говорити. Очевидно, справа проясниться на місці. Гаразд, діти мої, вирушайте в дорогу, і хай вам щастить. Прощавайте. Книга знову стиснулась, зникла в складках мантії, а за мить зникла й сама чарівниця. На тому місці, де вона стояла, закружив вихор і полетів геть, лишаючи слід на густій зелені галявини.
Жувани приголомшено дивились на той клаптик землі, де щойно бачили Віліну. Нараз Ені спало на думку пожартувати. Вона вирішила показати цим нелукавим створінням, що здатна творити дива не гірше від старої чарівниці жовтої країни. Вона торкнулась рубінової зірочки на обручі, що прикрашав її голову, і також щезла з очей. Два зникнення поспіль – це вже було занадто для полохливих жуванів. З криками жаху вони кинулись до найближчих кущів і пропали. Ені, яка з'явилась за декілька секунд, і незадоволений її жартом Тім, довго вмовляли переляканих чоловічків, перш ніж ті насмілилися продовжити розмову. Переконавшись, що причиною зникнення і появи Ені був срібний обруч, жувани, не роздумуючи, визнали дівчинку за фею, набагато могутнішу, ніж її сестра. Жувани дуже прохали Ені прогнати жорстокого Урфіна з його стрибунами і повернути правління доброму Страшилові. Вони назносили мандрівникам на дорогу безліч харчів, а Ені віддала жуванам плоди кролячого дерева. Маленькі чоловічки були в захваті. Вони сказали: «Ми не куштували цих чудових плодів відтоді, як кровожерливий тигр засів на шляху до королівства лисиць». «А чому б вам його не вбити?» – запитав Тім. Жувани так здивувалися, що дзвіночки на їхніх капелюхах дрібно й голосно задзвеніли. «Нам? Таким маленьким і кволим?» – закричали жувани. Тім поблажливо усміхнувся. «Якби я мав час, то сам би керував роботою, але певен, що ви впораєтеся і без мене. Зробіть так. Футів за 300 від лігва звіра викопайте на стежці глибоку довгу яму з прямовисними стінами. Замаскуйте пастку гілками і листям, приведіть кілька баранів, і нехай вони бекають що є сили. Тигр не втримається, кинеться на здобич, і тут йому і буде кінець». Жувани кинулися несамовито танцювати і стрибали до тих пір, аж поки попадали від утоми. За кілька днів мешканці блакитної країни виконали Тімову пораду, і тигр знайшов смерть у влаштованій ними пастці. Жувани вбили біля ями кілка, а до нього припасували дошку з написом: «Тут поховано тлін останнього тигра чарівної країни. Знищити цього лиходія нас навчив хлопчик із-за гір, неперевершений Тім. Слава йому, слава!»
Жувани попередили мандрівників, що, прямуючи до Смарагдового міста, вони муситимуть проїхати через велике поселення підземних рудокопів. Чимало років минуло відтоді, як рудокопи залишили печеру і оселились у верхньому світі, а їх усе ще за звичкою називають підземними. «Вони нас не скривдять?» – боязко запитав Артошко. «Що ви? Це дуже добрі люди», – запевнили жувани. По-дружньому розпрощавшись із жуванами, Тім і Ені обіцяли знову навідати їх, коли повертатимуться на батьківщину, адже звідси починається шлях через кругосвітні гори. Цезар і Ганнібал весело рушили в дорогу. Над усе в світі вони любили рух, такою вже була їхня природа. За цей день діти проминули кілька сіл, де мешкали жувани. Все там було блакитне. Блакитні будинки із шпилястими блакитними дахами, блакитні брами в блакитних парканах, блакитні огорожі садів та ланів, блакитне вбрання жителів. Жувани радісно вітали мандрівників. Якимсь таємним чином їм уже було відомо, що в їхній країні з'явилась молодша сестра феї караючого будиночка, котра має намір розпочати боротьбу з жорстоким Урфіном Джусом. В останньому блакитному поселенні Тімові і Ені показали, як їм вийти на дорогу, викладену жовтою цеглою. Попрощавшись із жуванами і побажавши їм успіху в боротьбі з жорстоким ворогом, наші мандрівники незабаром виїхали на галявину, де колись приземлився будиночок фургон Джона Сміта після дивовижної мандрівки в повітрі. Фургон і зараз там стояв, темний від непогоди, але ще придатний для житла. На його дверях було видно напівстертий напис «Мене немає вдома», зроблений незграбним дитячим почерком маленької Елі. Звичайно, діти не проминули нагоди зайти до фургона. Там був цілковитий розгардіяж. Стільці лежали на підлозі. Частина посуду, що випав з кухонної шафи, розбилась. Ені взяла на пам'ять тарілочку, розмальовану квітами, з якою колись їла її сестра. Тім порозставляв стільці довкола стола і витер з них пилюку. Примовклі діти залишили будиночок, до якого вже 10 років не ступала нічия нога. «Десь тут недалечко печера Гінгеми», – прошепотіла Ені. «І мені страшно». «Не бійся», – заспокоїв дівчинку Тім. «З нашими мулами, срібним обручем нам не страшні ніякі вороги. І потім, з тобою ж я». Хлопчик випростався в сідлі і грізно насупився.
Ех ти, хвалько, всміхнулася Ені. Все-таки ми з тобою ще надто маленькі, друже мій Тім.